Четвер, 28 березня. Прапор вірності. І святіть суботи мої, і вони стануть знаком поміж мною та між вами, щоб пізнати, що я, Господь Бог ваш. Єзекіїля 20:20. На початку 17 століття Дороті Траск керувала приватною підготовчою школою в Лондоні. Про її популярність як вчителя свідчив довгий список учнів, які очікували своєї черги на вступ до школи. Дороті та її чоловік Джон були пуританами. Пуритани вважали, що англіканська церква повинна очиститися й повернутися до новозавітних коренів. Прагнучи провадити своє життя в повній згоді з принципами Писання, ця сім'я ретельно вивчала його й одного разу натрапила на повеління щодо дотримання суботи. Подружжя вирішило підкоритися цьому чіткому повелінню Святого Письма, тому пані Траск почала зачиняти свою школу по суботах. Коли батьки учнів почали запитувати про причину таких нововведень, вона розповіла їм про свої переконання. Офіційна влада провела розслідування, внаслідок чого вчительку засудили до тюремного ув'язнення. Її дії були кваліфіковані як відкрита непокора державі. Дороті Траск знемагала у в'язниці близько 15 років. Не бажаючи обтяжувати рідних, які залишилися на волі, вона харчувалася переважно хлібом, водою, коренеплодами і зеленню. Зрештою, відрізана від усього світу високою сірою стіною, вона захворіла й померла. Її винесли з території в'язниці і поховали в полі. Для Дороті Траск субота була ознакою вірності Господу, котрий сам наказав святити цей день. Відмовитися святити суботу для цієї жінки означало відкинути володаря суботи і свого Творця. Вона стійко зустріла тюремне ув'язнення та смерть не просто через прихильність до якогось дня, а через бажання зберегти вірність Божому повелінню. Теоретично, один 24-годинний відрізок часу нічим не відрізняється від іншого такого самого. Однак, згідно з Божим Словом, субота докорінно відрізняється від будь-якого іншого дня. Про це однозначно свідчить Божий наказ: «Пам'ятай день суботній, щоб святити його». Вихід, 20 розділ, 8 вірш. У книзі «Буття» сказано: «І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо в нім відпочив він від усієї праці своєї, яку чинячи Бог був створив». Буття 2:3. Сьомий день, субота – це благословенний та освячений Богом символ вірності.
Підійміть високо цей прапор, поклоніться Богові та славте Його ім'я вже в найближчу суботу. Якщо Дороті Траск вирішила краще померти, ніж піти на компроміс, хіба ми не повинні мати те саме бажання поклонятися йому щосуботи і ніколи не йти на компроміс зі своєю совістю?